Так, сьогодні ще один наступний день, п'ятнадцяте жовтня, вже рівно середина осені. Вчора ми добряче змокли, як ходили по гриби. Думало, думав я, що буде там кілограм п'ять, що ми мало назбирали. Назбирали так непогано, хто дивився, той побачив, що там вийшло дванадцять кілограм і ще там якісь грами, ну дванадцять кілограм та грибів, тому навіть попри дощ все вийшло, гриби вдалися. Сьогодні вже майже перед вечором, були зайняті до обіду, зараз вийшли прогулятися лісом, ну і подивимося, чи збираємо щось сьогодні, чи ні. Так, поїхали! Зайшли ми в ліс, ось хвойний, і зустріли першого білого гриба. Ось такий він не маленький, ну і не старенький. Нормальний. Ось такий грибочок. Так, взяли ми цей грибочок, зрізали. Ось недалеко від нього ще один такий гарний. Теж приблизно одинакових вони розмірів. Так. Ну, тут горбик, ось. Одинакові такі. Зрізаємо. Ось тих я дочистити другий грибочок. Ось як повернув голову і побачив ще один грибочок. То теж забираємо його. Це ось такий хвойний ліс. Сьогодні теж мрака паде, доща нема, так як вчора, але мрака є. Ну і досить тепло. Ще один гриб. Ось. І ось тут вами вже нарвали. Ось. Та я не знаю, ось ще один.
Тут декілька дубів росте. Ось. Такі осінні, файні, червоні, жовті, зелені. І тут грибок білий. Ось. Раз. Два. От. Десь там ще бачив третього. Вони такі, як листочки. Ось листочок, а ось грибочок. Майже нічим не відрізняється. А ще нині мокро. І то, і то блистить. Так що треба бути дуже пильними, аби хоч щось збирати, аби не прийти з пустими руками. Так. Ось таких три грибочки на одному місці. Так от ще один гриб. Теж поміж листями замаскувався. І листя мокре, і гриб мокрий. Дуже тяжко побачити. Ось. Ну, беремо, беремо його. Ось. Знову тут вже граб появився між цими дубами чуть далі. Ось грибочок. Тоже від листочків, ну не відрізниш. Ще свіже падає наверх. Ось. Тут грибок. Так. Тут маємо гриба. Це вже тішить, бо з пустими руками додому не підемо. Ось. Так. Так що непогано таких декілька грибочків на одному місці. Бачите, листяний ліс, в ньому дуже погано видно. Але побачити таки можна, якщо він трошки більший. Ось. Це що? Це вже щось зогнило.
Загнило. Ну, що зробиш? Загнило, то загнило. Ось тут. Чуєте, як дощ з дерев паде. Там такий добрячий на дорозі. А це з дерев. Так лупить. Ось. Патики мокрі. Декілька разів чуть не впав, став, посунувся. Треба бути дуже обережними, дуже пильними. Добре, виключаюсь, іду тут подивлюся ще. Ось цей. Тут неподалік від нього ще. Ось так. Ось. Це мухоморчик. Мухоморчик не йде. Мухоморчик не йде. Так. Ось. Такі файні. Ось такий. Фу. Ножкою стрільно. Ножка величезна. Ось неподалік від того знайшли ще такі. Ох, він глибоко. Красені. Біля них ще одного такого. Ось.
Так от купочка таких грибів вже є. Ну, скільки їх тут є по кілограмах, я не знаю, по штуках теж не знаю, хочете рахуйте. <laughs> Так. Е, ну, одним словом, непогано. Непогано вже. Ще додому не йдемо, правда, щось паде, дощ паде, мокро, слизько. Патики слизькі, капці мокрі, ноги мокрі. Але ще трохи походимо. Ще трохи позбираємо, може грибів, якщо ще будуть. Ну, от так. Якщо вам подобаються от такі гриби класні, отакі от красиві, білі грибочки з родини болетових, то можете підписуватись на канал, ставити палець вверх. <laughs> Або якщо не подобаються вам гриби, то палець вниз. Так. Ну от так. Збираємо ми їх в кульок, в рюкзак і їдемо далі шукати гриби. Ось там он білого побачили. Як його там достати? Так. Ще одного такого грибасика знайшли.
Ну, я лишаю тут тобі.
О, здоровання.
А?
Здоровань такий. Білий здоровань. Треба його звідти теж доставати якось. Зараз будемо його доставати. Так, коло того неподалік он під тою сосною того зірвали. Ялинкою під тою, а тут ще одна така паляниця. Паляниця. Дай кепку я поставлю зверху. На півтора кілограма паляниця. Та дай кепку поставлю зверху, було видно, яка паляниця велика. О. Не можу накрити рукою. <laughs> Паляниця. Слизька, дощі падуть. Тут ще один такий грибак росте в кустиках, в гілочках. Все, беремо його теж до гурту. І так, вертаємося ми вже з грибів сьогоднішніх. Вже на, на вулиці вже сумерки, в лісі вже темно, нічого не видно. Е, ну, щось збирали. Прогулялися, намочили ноги до роси. Щось збирали трохи.
Взагалі, сьогодні середина осені, ми вже два тижні ходимо по гриби день в день. То якщо вам цікаво, то можете переглянути всі відео тут на каналі, вони є виставлені. Е, ну, скільки ми от назбирали, можете собі підрахувати, скільки ми кілограм назбирали е, за два тижні білих грибів. Це от, що ми час від часу виходимо на декілька годин в день. Якщо вам цікаво, можете переглянути. Ну і е, теж, якщо ви не підписалися, то є така можливість підписатися на канал. Ось, е, можете теж оцінити відео е, своїм вподобайком. Ну то все, чекаємо, прийдемо додому і заважимо, скільки їх там є. І так, підсумок сьогоднішнього походу по гриби шість кілограм. шість кілограм. Може п'ять дев'ятсот, ну шість кілограм, одним словом, шість кілограм, колись менше сказав, колись більше, шість кілограм.